Доброго вам дня, малята! Сьогодні в світі зла багато. Треба добрішими ставати та про добро розповідати. Але не тільки говорити, слід добрі справи теж робити. Які? Я вам допоможу. Про добрі вчинки розкажу. Допомагай усім в родині, старим й малесенькій дитині, на вулиці, якщо потрібно, добро не пропаде безслідно. Якщо хтось хворий, занедужав, піклуйся ти про нього, друже, адже добро йому замінить усі таблетки й вітаміни. В грі впертим не ставай, про друзів дбай, не ображай, іграшками поділись, щедрості скоріш навчись. Якщо хтось плаче, пожалій, обійми його мерщій. Можуть боліти садна, синці, а можуть рани на душі. Природі другом будь завжди і не чини у ній біди. Піклуйся, бережи, цінуй, їй доброту свою даруй. Ти ці поради пам'ятай і з добрим серцем підростай. У світі зло не буде жити, як всі будуть добро творити. А зараз, малята, давайте роздивимося зображення, поміркуємо та оцінимо вчинок. Чи можна сказати, що в цьому вчинку живе добро? Так, піклуватися про природу – це добре. Коли друг засмутився, то добре його підтримати. А от насміхатися і ображати погано. Всі інколи сваряться, але сваритися, звісно, що це погано. Так, коли хтось чогось не знає або не справляється, добре йому допомогти.
Але дуже погано, коли хтось старався, а інший все зіпсував. Так, потрібно піклуватися про тих, хто потребує допомоги. Старайтесь робити добро день і ніч, і кожну хвилину, щоб серденько, як сонечко, цвіло. Це хорошою робить людину. Ось ми з вами і поговорили про доброту. Тепер, я думаю, ви будете добрими, чуйними та чемними дітками. Бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей!